І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписників. Сьогодні з нами грає Слівовий Сем на S T B один, карта Круча, режим натиск. Ну що ж, до бою. Так, ну ви зрозуміли, що побачимо два бої. Один з них буде грати наш герой на С Т Б, інший буде грати інший герой на Т В П. Ну, такі, мені здається, це такі найкомфортніші танки для натиску, да й для рандому, напевне, щоб, по-, щоб пограти з задоволення, правда? <laughs> Ну, я на С Т Б граю в задоволення. До речі, я і на Т В П. Я вже навіть і розповідав вам цікаву історію, коли грали якісь барабанщики, що, е, от най-, найкомфортніший барабан то на Т В П. А тут найкомфортніший танк чим? Що? По-перше, він маневрений, він швидкий. По-друге, в нього КВНи просто неймовірні. Дивіться, що робить наш герой. Зайняв гірку, і суперників ніхто не займає гірку, і це чудово. І ми тепер з гірки, ну такий буде король гори, буде нахлопушувати. Ось вона Т В П. І, і там у них дві Т В П, так? А, ні. А, так, у них дві Т В П, до речі. Отже, будуть ще в нас дуельні дуелі. Поки що, ну не може цей суперник нам нічого зробити, йому треба вже піджиматися під гірку. Нашому герою не треба з'їжджати з гірки, тому що він може і звідси, і біля бази постріляти ті, хто там по-, під'їжджав. І там вже бачимо, і рукавами програли, і вже у нас проблеми, до речі, по бою один три не в нашу користь. Тут чому? Дивіться, тут КВН, тут навіть як зупинився, то гідропневматична підвіска, він навіть ще й нахиляється. Тому от дуже комфортно грати від КВНів. А це дійсно КВНна карта, так, тут дійсно треба так і пограти. І головне, щоб обрати вірний план на бій. А наш герой обрав вірний. А цей, бачимо, розізлився. <laughs> А цей розізлився, проїхав вихлопушувати. Ну, це помилка. Тому що гірка забрана, помилка. І ще й неповний ХП приїхав. Хоча й в нашого героя вже небагато ХП. До речі, п'ять три по бою не в нашу користь. п'ять чотири не в нашу користь, все поки що нормально. Там незрозуміло, будуть об'їжджати. Ще один Т В П випучив очі. А, я думав, він на гірку полізе. <laughs> В задніще зараз отримає. Треба братішу допомогти, бо той барабан може дуже-дуже потужний, класний барабан. І він дуже швидко, комфортно перезаряджається, зведення, точність, влучність. От в наступному бою ми це побачимо. Так, чудово. Допомогли ми братішу поки що, і все ж таки суперники об'їжджають по колу. Це невірний план на бій. От невірний, мені здається.
Якщо забрана гірка, так? Відступає, відступає, ТВПшка, тікає вже. За дніще він отримав в цьому бою по повній програмі, я вам скажу. Три вороги знищено, чотири тисячі триста сімдесят сім настріляно. Навіть трішки за розвідданими. Так, ну по, не по бронюванню, це точно. Але десь, можливо, якщо в топовому топі в рандомі грати, то можливо баштою. Беруть в оточення нашого братіша на Мексику. Як тобі допомогти, братіш? Треба допомогти, тому що самому залишитись це ще те задоволення буде. Є п'ятому башту дуже міцна і важко пробити. Але він їде бортом. М'яким місцем їде, так? Ще м'яке місце це в них за дніще. <laughs> Якщо в наших героїв це корма, то у суперників за, за дніще в них м'які цілі. Нормально так нахлопушив уже, так? Уже майже шість тисяч. Три вороги знищено, один проти двох залишається, але... Ну, тут такі на два пости. Пере... І ще дивіться, по гарматі, так? Дуже комфортна перезарядка теж по гарматі саме в СТБ. Чому вони мені дуже сподобались ці СТшки? Я отримав задоволення, дійсно, погравши в них. І, я... і ви бачили, як я на них... На, на Т В П я, по-моєму, не показував, як я граю, а от саме на СТБ я багато пограв і показував вам, як я на ньому граю. Так, полізе. Що в них залишилось? Т В П. Полізе. Ось вона, фінальна дуельна дуель. Ну, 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 огонь. І ще. Можна розмінятися навіть. Ти не пробиває. Ха-ха-ха, танканув. Саме тоді, коли потрібно, танканув. Чудовий бій. Ну що ж, поїхали далі. Ну а наступний бій у нас грає Антхатер на T V P T п'ятдесят дріб п'ятдесят один по простонародному ТВПшка. Карта Лайв Окс. Ну що ж, до бою. А я так помітив таку тенденцію, так що ну, в цьому натиску тезніші бої виходять. <laughs> І ще, до речі, Клондайк. Ну на Клондайці там дуже швидко проходять бої, там за дві хвилини всіх вихлопушують. То... <laughs> Ну вони дуже епічні виходять і доволі смішні, так? З поліпшеним настроєм. Ну що ж, а ми хочемо переконатися, бо гравець U A сказав вже, що е, наголосив на тому, що найкомфортніший барабан. Тож давайте побачимо, чи найкомфортніший, чи не найкомфортніший. Я думаю, що покаже, що найкомфортніший. Ну і можна понаглішати, пограти, бачимо, зразу постріляв, там блиндами, не знаю, влучив чи не влучив. Мені здається, що влучив, <laughs> так? Зараз поїдемо, доберемо. Тут невірний план на бій на тяжі обрав, багато тяжів взяли суперників. Я не зрозумів, чому. Забрати місто, а що далі робити? Тоді в місті стояти в оточенні.
Опа, і танканув, картонний картон. <laughs> Танканув на шістсот п'ятдесят. Кумулятивний снаряд вісімсот п'ять А. Там гармата сто тридцять міліметрова, так, по-моєму, стоїть. <laughs> І ось він комф-, найкомфортніший барабан у нас. Ще ні одного ми не, ще ні одного ми, правда, не пробили. Ну, перед, я маю на увазі, що перезаряджається дуже чудово. І в нас, мені чому подобається, я коли його тільки собі придбав, так, прокачав, придбав, то підкаліберні снаряди. Оце просто кайф, я вам чесно кажу, швидкість в них величезна, точність, влучність, це просто шикарно. Так, ну що, всі в оточенні тепер суперники, один нуль по бою, але вони, ну не те, що вони знітились, вони, у них такий план на бій, що вони броньою зараз всіх передавлять. Не так склалося, як гадалося. Ось задом дніща просто стоїть, як завжди. Як зазвичай суперники так стоять до наших героїв, задом дніща повертаються. <laughs> Думають, що танкануть, так? Тисячу вже настріляно, вже починається настріл. А дивіться, і швиденько-швиденько перезарядився барабан, і знову ми зустрічаємо. Ну, правда, його вихлопушують наші братіші. Тут треба вже швидко діяти, тому що вже братіші так, е, ну, дуже вже в наглючу поїхали на суперників, так? Треба їм допомогти, по-перше, а по-друге, шотник позабирати, по ворогам пройтись. Два. Один ворог знищений. Бачимо, у нас ще одна ТВПшка, і та ТВПшка двох вже знищила. І вона стоїть в режимі П Т, так? <laughs> Це, це так, як один з підписників, що таке режим П Т? Ото режим П Т, в кущиках став і стріляєш з дальніх дистанцій. Це режим П Т. А ще один з підписників, до речі, написав, спитав, що таке ка ве ен, так? ка ве ен – це кути вертикального наведення. Це як у вас, е, е, наскільки нахиляється гармата вниз або вверх, так? <laughs> ка ве ен. Так, чудово. три три по бою, поки розповідав чудові та цікаві історії. А тепер мені здається, що вже знічені суперники, бо вже бачимо, дивляться кудись по сторонам, не туди, куди потрібно. Ось цей сімсот п'ять А, який нас не пробив тоді, а ну може ще раз він не проб'є? А ні, ми бачимо, що наступного разу він пробив все ж таки. Ах ти наглюка, буде в нас на дуель, буде. Якщо його не вихлопушать, поки ми до нього доберемося. Ну, якраз один постріл. О! Вах, і не пробив. Ну, тут пробив. Все, чудово. І ще один постріл в задніща. <laughs> В цих боях багато суперники задом дніща повертаються, тому так і виходить. <laughs> Три вори і знищено. А ну хто більше, ТВПшка, наша, наш братіш-сокомандовець, чи наша ТВПшка, наш герой відео, Підній Командкатер?
Отакий вже пробиває, тобто зверху вниз мастодонт, е, так, німецький, та ще й суперважковаговик. Тут вже хто більше настріляє деміджу і хто більше ворогів поприклопучить. Чотири вороги знищено, достойніший вже боєць. три тисячі сто настріляно, шістсот п'ятдесят натанковано, що я, як зазвичай, здивований, і тисяча сімсот тридцять п'ять за розвідданими. Це ставили на гуслю, скоріше всього. Так, куди дивиться? Куди, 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 куди дивиться? Чудово, хай дивиться. Все, він відстрілявся. Добиваємо. Чудові бої з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.